Майже два десятки безпритульних тварин знайшли домівку та люблячих господарів у Миколаєві. У місті відбулась чергова виставка котів та собак, знайдених на вулицях. Такі заходи щомісяця проводить комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Як все відбувалося, бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона вже з нами наживо. Наталю, вітаємо. Розкажи, будь ласка, які саме тварини представлені майбутнім господарям та які беруть участь у таких виставках і прилаштуваннях, і що відомо стосовно останньої виставки, яка відбулася з пошуку нових господарів?
Вітаю, Ганна, вітаю, Максима. Наразі для того, щоб взяти на такій виставці прилаштування тваринку додому, миколаївцям достатньо на неї просто прийти. Про подібні заходи Центр захисту тварин на своїх платформах повідомляє заздалегідь. Миколаївські медіа підтримують і для того, щоб якомога більше людей приходили на подібні акції. На останній виставці було представлено сорок вісім собак та шість котів. Всі ці тварини різного віку, а також різного розміру. Але незмінно одне – вони обов'язково всі стерилізовані, щеплені, проліковані, якщо в тому є необхідність, а найголовніше – соціалізовані. А якихось агресивних тварин теж можна забирати додому для самостійної адопції, але їх на виставку не привозять, для цього треба їхати безпосередньо на саме підприємство. Ну а ще всім, хто взяв на останній виставці тваринку собі додому, дають контакти працівників центру для того, щоб якщо раптом тварина не приживеться, її обов'язково повертали саме до центру захисту тварин, а не викидали на вулиці, з якої її вже один раз порятували.
Буває, буває, в когось вже є тварини, і вони не уживаються. В когось є діти, і, можливо, виявляється, що у когось із людей алергія. Ну, причини різні. І, ну, в принципі, тварина – це відповідальність, це кропітка робота, і не кожен, хто бажає мати тварину, готовий до цього.
За словами директорки захисту, Центру захисту тварин, на підприємстві постійно утримують близько ста собак та кілька котів. Підприємство працює за принципом відлов, стерилізація, відпуск. На виставку привозять саме найбільш адаптованих до людей тварин. Вони привчені вже до повідка, вони не агресивні по відношенню до маленьких дітей, інших тварин або людей. Вирішила собі взяти додому песика і Вікторія, з якою ми спілкувалися. У жінки приватне подвір'я, маленький син. Вона каже, до події готувалися заздалегідь і для цього, для нового хатнього улюбленця вже підготували нове місце.
Підписана в інстаграмі на їх групу. Постійно слідкую за песиками. Цікаво, як складатиметься їхня доля. Нам також потрібен песик, друг для дитини, щоб спілкувалася із тваринками. І хочеться, щоб хтось дарував радість та поряд з нами бігав.
Завдяки Завдяки таким виставкам минулого року вдалося прилаштувати понад триста собак та близько сорока котів. Ну а результат цієї виставки – чотирнадцять собак і чотири кота знайшли собі нові домівки та люблячих господарів. Наразі у мене вся інформація. Ганна, Максима, слово вам.
Господарів із великим серцем. Насправді дякуємо, Наталю, тобі за цю інформацію про виставку, на якій прилаштовують безпритульних собак, котів, розповіла наша колега із Миколаєва Наталія Якобсон-Белібова.